Переваги та недоліки біопалива. Основні питання. Чому виникає проблема знаходження нових джерел енергії? Відновлювальні джерела енергії, біодизель, плюси і мінуси, переваги вирощування ріпаку, висновок. Чому виникає проблема знаходження нових джерел енергії? Як ми знаємо, ресурси нашої планети є скінченними. А отже, питання дефіциту горючих та паливних речовин може стати проблемою. Починати шукати рішення треба вже зараз. Гарним рішенням є електроенергія. Але для цього треба дуже великі вкладення як для будівництва вітрових та сонячних станцій, так і для перекваліфікації виробництв. Доволі дешевим рішенням потроху стає біопаливо, яке виготовляють з рослин, а отже є відновлювальним джерелом енергії. Відновлювальні джерела енергії. До відновлювальних джерел енергії належать періодичні або сталі потоки енергії, що розповсюджуються в природі і обмежені лише стабільністю Землі як космопланетарного елемента, наприклад, променева енергія Сонця, вітер, гідроенергія, тобто енергія води, природна теплова енергія. Плюси і мінуси біодизелю. Перше. Це відновлювальний ресурс. Друге. У разі попадання в ґрунт або воду біодизельне паливо впродовж двадцяти п'яти — тридцяти днів практично повністю розкладається і не завдає екологічної шкоди. Біопаливо характеризується високими мастильними властивостями, а отже продовжує життя двигунів. У продуктах згоряння біопалива на вісім — десять відсотків менше окису вуглецю, майже на п'ятдесят відсотків менше сажі і значно менше сірки. Мінуси. Перше. Взимку за мінусових температур у чистому вигляді біодизельне паливо перестає текти по трубах. Друге. Термін зберігання біодизелю збільше трьох місяців, що обмежує його використання. Третє. Як відомо, біодизельне паливо агресивніше щодо гумових та полімерних покриттів. Четверте. Біодизель неможливо транспортувати трубопроводом, це підвищує його ціну. Переваги вирощування ріпаку. Крім людей, ріпак є корисним і для ґрунту. Він збагачує його органічними речовинами, глибока коренева система стрижневого типу покращує його повітро- і водопроникність, уможливлює використання ресурсоощадного обробітку ґрунту. Більш того, ріпак – добрий попередник для інших культур. Спроби науковців знайти заміну нафтопродуктам не йдуть марно. Той самий біодизель може відтягнути час закінчення всіх ресурсів на доволі великий час, але в далекому майбутньому краще все перевести на електроенергію, так як вона майже не зашкоджує довкіллю. Дякую за увагу.